Густий дим у Вінниці і в кількох районах області. Від самого ранку там сильний смог та запах гару. За даними рятувальників, одна із імовірних причин задимлення – масове спалення листя у приватних секторах або пожежі на полях. Вінничани намагаються не виходити на двір та закривають у квартирах вікна.
Открыла балкон, и был запах гари. Я посмотрела кругом, такой как будто туман. Мы думали, что после дождя туман, но это не туман, это какая-то гарь.
Зберігати спокій та не панікувати, адже задимлення є тимчасовим і не становить будь-якої загрози життю і здоров'я людей.
І ще однією причиною смогу у Вінницькій області рятувальники називають масштабну пожежу у сусідній Хмельниччині. Там вже другу добу горить 50 гектарів лісу. Через спеку та сильний вітер загасити вогонь майже неможливо. У селі Хотень Другий зараз намагаються приборкати полум'я 120 пожежників. Залучено майже 30 спеціальних машин, які цілодобово підвозять воду. Причина займання досі невідома.